А, друзі, доброго ранку. Наші кролики. Бачу, що похудали. Навірно, криличка окролилася, але не знаю, бо вона, навірно, там у долині під будкою окролилася. Будемо бачити, що будемо думати, гадати. Тут наші курочки. Курчата відпочивають. Яєць не видко, щось наші несучки не несуться, навірно. Качки теж відпочивають. Що їм робити? Покупалися, поїли і відпочивають. Тут, друзі, наш город. Тут о, два рядочки перців посадили. Помідори цвітуть. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Тут о, качки відпочивають, голубці купаються. Тут от качка сидить. Не знаємо, будуть каченята чи не будуть. Чи вона так в холосту там сидить. Побачимо вже, коли прийде час. Тут наша гуска відпочиває. Скучно їй самій. Це, друзі, тут у нас росте молодий банан. Дерево бананове. Тут є от один такий великий дерево бананове. Це мале росте збоку. І тут попугаї, бачите, тут така велика клітка. Тут є і, типу, як то каран... канарейки і попугай. Там в них гнізда.
От пальма. Та, друзі, тут дивіться, у нас качки тут. І американський кугут їх охороняє. Куди йдуть ці качки, туди цей кугут за ними ходить. Коли хтось наближається до них, він їх захищає, так кричить, підскакує. Тут ми вже у того великого басейна. Тут черепахи, голубці. Черепахи повипливали на верх, гріються на сонечку. Багато їх зараз є. Там під мостом, мостиком рибки. Так, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Таке у нас вийшло коротке відео. Пальма всохла. Красота. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайк, коментувати.